І ось подія. Приходить Христос, Слово. Тобто те, що проповідує один, є сповненням в іншому. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, всемогутнього і вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас благодаттю Твоєю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, святого архістратига Михаїла, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, і всіх святих, і блаженних українського народу та всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочесних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, надії, віри, любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах і підтримуй у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Євангеліє від Йоана, розділ перший, з першого по вісімнадцятий вірші. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, з ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить в темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло.
У сьогоднішньому євангельському уривку разом із церквою розпочинаємо читати і слухати та молитися словами з Євангелія від Йоанна. Як в церкві ми кажемо, Євангелія улюбленого учня, Євангеліє, яке неначе буде провадити нас протягом усього часу, цього пасхального часу. Щойно ми завершили молитву Євангелієм від Марка, Євангелієм учня. І ми говорили в наших попередніх зустрічах, що спільнота учнів, яка збирається навколо Ісуса, стоїть перед завданням Запитанням і завданням. Ким є для мене Господь, ким є Ісус? Це є запитання, яке ставить перед собою, а завданням, як нам піти за Ісусом. Слухаючи Євангеліє від Йоана, ми вчимося разом, що означає бути біля Ісуса, що означає вдивитися в Нього, споглядати Його, бути захопленими Його поставою, Його словами, Його жестами і в щоденному житті їх наслідувати. Щойно ми чули уривок початку так званого прологу Євангелія від Івана, і в цьому пролозі ми чітко бачимо три дуже важливі теми. На початок євангелист Йоанн розпочинає, неначе в книзі «Буття», говорити про початок усього, початок, в якому Господь починає творити, і в імені Отця творить Його Син, Слово. Ми, коли відкриваємо книгу «Буття», якою також в Великому пості розпочинали читання в кожній вечірні, ми чули, що Господь Словом Своїм починав творити. Ось євангелист Йоанн, перебираючи цю науку Святого Писання, науку Отців, також розпочинає говорити від того, що Ісус є тим, через котрого Ісус Слово є тим, через котрого Отець творив усе. Наступна тема дуже важлива, бо коли говоримо про пролог, говоримо насправді про христологічний гімн, який співала первісна спільнота християн. І, і так як кожен гімн означало ці слова пісні, тобто ці перші слова були дуже важливими, тому що надавали світло для всього, для решти тексту слів, якими спільнота молилася, які приймали. Отже, в першій темі Бог творить усе, Бог Отець творить усе Словом, своїм Сином. У другому моменті, якби друга тема цього, в цьому пролозі, який ми щойно чули, говориться про життя, про світло, про те, що ті, котрі приймали Слово, ті, котрі прийняли Слово, були освітлені Його світлом, приймали також життя від Нього. Це світло, воно не є, його, воно не примушує його прийняти. Світло, яке освітлює кожну людину, яка приходить на світ, це світло, неначе стоїть запрошенням прийняти його і оживитися його присутністю.
І далі, коли продовжує говорити про Ісуса, звертає увагу на одну дуже важливу деталь, яка була важлива для вибраного народу, коли завершив свою мандрівку, а саме Бог розбиває намет посеред свого народу, починає жити посеред свого народу. Так само і Ісус, Слово, яке стає тілом, замешкає між людьми, тобто починає жити, жити посеред людей, починає дарувати своє світло і починає якби забирати ту темряву, яка наповнює серце людини. Господи Ісусе Христе, в цей світлий праздник Твого Воскресіння ми просимо Тебе, щоб знову прийняти як світло Твоє Слово, ним бути, ним освітлити наше життя, а також відновити благодать хрещення, яке ми прийняли, хрестячись в Твоє ім'я, стаючи Твоїми улюбленими учнями. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.